Я бачу, що аж усі ці всі дуже чудові подарунки прийшли від пана Юрія, тому з усіх питань юридичних, юридичних в Україні, юридичних за кордоном, будь ласка, звертайтеся. Він профі і колишній мій сусід <laughs> в Києві, якого я рада бачити хоча б так. <laughs> Тому тут це прикол справжній, як, як нас TikTok усіх знаходить, але ж, звичайно, це ініціатива людини – продовжувати спілкування, підтримувати чи не підтримувати. Тому що, до речі, дуже багато моїх клієнтів приходять із психологічною проблемою на старті просування. Ось у них там якийсь бізнес є, і вони його хочуть вивести в digital, їм треба залізти в камеру і почати говорити. І вони дуже сильно хвилюються, по-перше, про реакцію рідних людей і е, про реакцію там колег, колишніх колег, особливо, якщо це стосується власної справи. А в більшості випадків це якраз і є розмова про просування власної справи з нуля. І вони так, так знаєте, от е, просто можуть страждати декілька місяців. Я вже в таких випадках кажу, йдіть до психолога, бо це я, це взагалі не моя парафія. <laughs> Ну, тобто я вам просто скажу, як це працює в діджиталі. Вас побачать, але якщо ваше оточення – це не ваша цільова аудиторія, то вам і не треба чекати їхньої реакції. Ну, в принципі, вам має бути фіолетово від того, чи вони вас бачать, чи не бачать. Інша справа на людському рівні, коли вас бачать, але вас не підтримують, і ви там бачите оці пусті перегляди в сторіс, там в Інстаграмі. Ну, знаєте, коли ви бачите список переглядів, і людині було влом натиснути на лайк вам, щоб, щоб вас підтримати, рідній людині, з якою ви там вчора каву пили і говорили, що ой, як важко йде просування, і ця людина знає про вагу цієї digital взаємодії, що там тільки на екран натиснути, а людині вже така велика, ну реально в digital вимірі це велика, велика підтримка, дуже велика підтримка. І ось коли люди про це знають, а ну, повірте, всі зараз про це знають, то я вам скажу, це просто, ну, справді вже потім до стосунків вже, бо як я можу, знаєте, я така добра, всіх підтримую, але коли мене не підтримують, да, хай воно там все, знаєте, понакривається. Чому я маю тоді підтримувати те спілкування з людьми, які там не дуже хочуть мене підтримати? І тому воно справді може впливати.